Ви бажаєте мати повне зцілення вашого шлунку? Саме зараз ви й будете його мати. І для цього не потрібно ніяких ліків і ніяких грошей. Тому що в Ісаї 53 написано, що коли Ісус Христос висів на кресті, Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. Розумієте, хвороба – це покарання за гріх. А Він взяв на себе саме ваші гріхи і терпів саме ваші хвороби. Якщо ви ще не віддали своє життя йому, давайте зробимо це саме зараз. Отець Небесний, повторюйте, прости всі мої гріхи, я вірю, що Ти воскресив Христа з мертвих для мого оправдання. Стань моїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі, мій Отець, Ісус Христос і Дух Святий. Амінь. Я поздоровляю вас! З цього моменту ваше ім'я записане в книзі життя, а всі обіцянки Божі і благословіння належать саме вам. Так от, Він, коли був на кресті, взяв на себе всі оті гріхи і покарання за них, що є хвороба. І якщо Слово Боже каже, що ранами Ісуса ви зцілені, то ви зцілені. Прямо зараз шлунок будь повністю зцілений від любого запалення, від любої хвороби. Починайте дякувати і будьте зцілені. В ім'я Ісуса до завтра.